Це квартира Ігоря. Чоловік каже, вимушений жити в таких умовах, адже грошей на нову оселю немає.
Это халабуда. <laughs> Даже не назовешь, но все-таки не на улице.
Ще одна мешканка будинку Христина каже, будинок побудований у 1917 році. В квітні 2019-го флігель, в якому розташована її квартира, визнали аварійним.
А воно як почалося це тріщини рвати, то пол, то балкон, то каналізація. До сусідів ідуть, кричать, закрийте воду, бо тече. А мені хочеться де тут жити. Ходю, ходю, прошу, поміняйте мені хоч на якесь жилье, бо я кредита не візьму. Года вже не дозволять, роботи немає.
Розповідає, як альтернативу представники місцевої влади пропонували місця в гуртожитку.
Я би могла піти в общежиття на недільку, на дві, але я все старша. Представте, як я буду в общежитті і з тою каструлькою йти, з тими руками трясущими, де щось зварить. Або сходити в туалет, або навіть помитися старій людині.
Тетяна ж каже, до 2022 року тут мешкала її матір.
Повністю дом осідає і хилиться на ліву сторону. До війни неодноразово ми зверталися в горисполком, в департамент ЖКХ, були на бюджетних комісіях, теж одні відписки, обіцянки і, на жаль, більше нічого.
Нині більшість мешканців виїхали з будинку. Каже, така ситуація пов'язана з проблемами з підвальним приміщенням через пориви мереж.
Оце люди поставили вже свої підпори, бо ті вже впали. Ну, ви бачите, просто жахіття, жахіття, воно все руйнується.
Згадує, в міській раді їм обіцяли реконструювати підвал. Каже, обговорювали і можливість виділення компенсацій мешканцям для купівлі житла. За підрахунками, сукупно це мало бути 6 мільйонів 357 тисяч гривень. Заступник міського голови Віталій Луков каже, такі обговорення були, але квартири у приватній власності мешканців.
Дійсно були певні такі посили, і, мабуть, вони не мали продовження саме через те, що це незаконно, це не передбачено законодавством нашої країни робити винятки для окремих людей, які не спромоглися своє житло утримувати в належному стані.
Юрист Станіслав Абакумов каже, люди можуть вимагати ремонт або компенсації від компанії, що обслуговує будинок.
Справа в тому, що вони ж сплачують за утримання будинку. Квартплата, як нас називається, вони ж сплачують, ЖЕК зобов'язаний утримувати будинок в належному стані повністю. І догляд за дахом, догляд за підвальними приміщеннями.
Майстерка ЖЕД-10 Людмила Поливода каже, ще представники ЖЕК-10 протягом кількох років зверталися до департаменту житлово-комунального господарства та місцевої влади, аби ті обстежили будинок, визнали його аварійним і зробили ремонт. Після реформи ЖЕКів з уже управляючою компанією ЖЕД-10 мешканці будинку уклали контракт про надання послуг в грудні 2019-го після визнання будинку аварійним.
Що входить в цю послугу? Прибирання прибудинкової території, купівля електричної енергії для освітлення двору, дератизація, дезінсекція і обслуговування системи опалення від Миколаївської ТЕЦ, і в тому числі поточний ремонт саме системи опалення.
Каже, з грудня 2019-го виконали поточні ремонти на суму 36 тисяч 548 гривень.
Виконання капітального ремонту з відселенням мешканців з будинку неможливе за статтею, ну, за кошти, отримані за статтею поточний ремонт.
Там не було поривів, катастрофічних поривів якихось комунікацій, там не було природного характеру землетрусів. Тобто не було, просто з часом житло виходило з стану свого такого нормального через неправильну його експлуатацію. Зрозуміло, що ми зараз можемо говорити, що в радянський час це були державні ЖЕКи або там ЖЕКи комунальні, але ЖЕКи – це теж обслуговуючі тільки компанії, тобто ті, які роблять те, за що їм сплачують кошти.
Луков каже, наразі таких аварійних будинків у місті 15. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.